Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Доволі часто останнім часом звертаються люди, питають про послуги школи. Я завжди, звичайно, кажу, що так, ми сайтом не займаємось, були раніше менеджери, там щось робили, зараз не до цього. Якщо в нас будуть працювати менеджери, друзі, то ціни на продукцію школи будуть більше. Це ж дуже просто. Ви подивіться на школи, де працюють тренери, там треті розряди, ось подивіться про чес-лідери і так далі, треті розряди та безрозрядники, але в них безліч менеджерів, і тому <laughs> ціни на їх заняття дорівнюють, ну, дуже-дуже великим. Хоча там тренерам взагалі їх не можна навіть підпускати до навчання, такий рівень. Добре, друзі, давайте повернемося все ж таки до послуг нашої школи. І я попереджав вже в відео, там, коментуючи там, ось партії з Майклом чи якихось там інших навчальних форматах, я казав, що є така послуга, така, і що вони будуть 100% збільшуватися в ціні. А ми, я думаю, на протязі тижня-двох переробимо формат магазина школи ШУП. І всі, ви знаєте, що я дуже полюбляю, ось коли в магазині написана ціна, я хочу купити товар за цією ціною. І я підходжу до менеджера, коли мені вибивають іншу ціну, кажу, я брав товар, ось така ціна, будь ласка, мені за такою ціною. І я вважаю, що це вірно, і сам також роблю. Я казав, ось десь був, обмовився під день народження школи, там зайву годину бонус назвав, яка, в принципі, не йде в нас за форматом. Але я сказав, якщо добре встигнете сьогодні, то ви отримаєте цю зайву годину бонус. Я відповідаю за свої слова і за те, що ми даємо. Друзі, які послуги тут є, які б я радив придивитися до цих послуг багатьом шахістам, і які послуги 100% будуть дорожчі. НШЛ, найкраща шахова ліга, не буде дорожче, але ви просто... Це працює абонемент до кінця 2025 року, і не приймаючи участь у якихось змаганнях, у якихось подіях, ви просто не отримуєте більше, ніж могли. Те ж саме про найкращий у світі шаховий абонемент. На нього як є зараз ціна, і вона не збільшується, не зменшується, але 25-й рік вже йде. І ви просто недоотримуєте послугу. Що в нас є цікавого, друзі? Цікаві є послуги, це книжки.
Це відеоформат, можете відкрити, подивитися, теж все дуже корисно, дуже цікаво. Курс «Досить зівати». Ми поки його поставили на паузу, але планували, що він буде працювати кілька місяців, але люди не змогли йти у тому форматі активному, який я запропонував. Бачу, що зараз трішечки загрузли у домашніх завданнях, обов'язково їх розкачаємо. Але цей крутезний формат буде працювати до кінця 2025 року. І ціна там, здається, не дуже висока, друзі, я не пам'ятаю. Ціна... Ні, ну там актуальна ціна не така вже. 5750 гривень. Так. Але це теж, знов-таки, невелика ціна з урахуванням того, що ми будемо працювати до кінця 2025 року. І зараз піде нова хвиля завдань, там вже завдань було більше 50, точно пам'ятаю, і піде нова хвиля завдань з вашими відповідями, з моїми коментарями і так далі. Хто буде працювати по цьому курсі, той, звичайно, буде прогресувати. Найкращий у світі шаховий абонемент, дуже крутезний проєкт, раджу усім. Його ціна 75 тисяч на рік, але ви послуг отримаєте у десятки, можливо, навіть разів більше. Постійні зустрічі з міжнародним гросмейстром, аналіз ваших партій, дебютні поради, участь в наших турнірах, аналіз цих партій. Ну, може, не у десятки, добре, друзі, ну, можете взяти і порахувати. Стільки послуг, скільки ви отримаєте від професійного тренера міжнародного гросмейстра, на ці гроші ви навіть не отримаєте у аматорів. Ось і все. Робіть висновки. Ось послуга, яка буде дуже дорожчати. І вона дуже-дуже крутезна і ефективна. Я працюю в такому форматі із шахістами-початківцями, і з шахістами доволі професійними чемпіонами своїх країн. Професійний аналіз ваших партій міжнародним гросмейстром. На сайті FIDE аналіз однієї партії коштує 80, не пам'ятаю, чи доларів, чи євро. Однієї. Теж аналізую гросмейстер. Я не знаю, яка якість того аналізу, ну, припустимо, теж висока. То в нас послуга, бачите, 20 партій, лише 10 тисяч гривень. Якщо з відеоформатом, тобто окрім опису у форматі там Chessbase, так, шахових програм, ще ви хочете емоції, поради, лайфхаки ще у відеоформаті, це коштує 16 тисяч гривень. Набагато дешевше, аніж на сайті FIDE. Аналіз 100 партій 25 тисяч гривень. Бачите, наскільки вигідніше замовляти. Плюс відео 35 тисяч гривень. 100 партій, друзі, це немало. І Аналіз 300 партій. Це найпопулярніший формат. Люди зазвичай замовляють ось такий формат. Коштує 55 тисяч гривень. Це лише аналіз у форматі PGN, звичайно, за словами, з коментарями, але написаними. Але якщо хочете, щоб було відео, більше емоцій, більше порад, і щоб це ще краще зайшло до вашого мозку і дозволило прогресувати, то плюс відеоформат 68 тисяч гривень. За цю величезну роботу, яку я проробляю. Друзі, це буде дорожчати, можливо, у декілька разів усі ці послуги. Тому що зараз ця ціна, ну я вам сказав, яку ціну назначають теж професійні шахісти, наприклад, сайту FIDE. Ця ціна буде дорожчати. Коли? Можливо, завтра, можливо, післязавтра. Коли ми змінимо це на сайті, а ми вже зараз займемося трішечки і сайтом, бо потрібно, залишилося ще зі старих менеджерів такі моменти, які мені дуже не подобаються. І ми з цим, звичайно, ведемо боротьбу, вбираємо і так далі. Так ось, друзі, коли це все вже зміниться, не можна сказати, а я ось бачив тоді. Це було тоді. Поки у вас є можливість замовити цю, ну, неймовірно корисну послугу, причому рівень ваш не має значення. Буде корисно для всіх. Так. Це книг та відео. А я не пам'ятав про цей файл, хто це розміщував. А, так. О, я не знав, що це є. Можете обрати тут перелік книг та відео, які є. Не всі українською, друзі. Ті, що були написані давно, тут багато чого на російській, але це дуже-дуже корисні книжки або відеокурси, які допоможуть вам заграти набагато сильніше. Знову таки, можете отримати це дешевше. Поки ще. Так. Це книжки, відеокурси різні. Ну і ось послуга, яка теж буде корисна. Не має значення, ви початківець або ви вже професійний гравець. Індивідуальний заочний курс зі зворотнім зв'язком. Є з тренером, майстром ФІДЕ, з одним з провідних тренерів школи, моїм колишнім учнем Михайлом. Такий є курс. Або з іншими тренерами. Давайте по цінам подивимось, тут набагато дешевше виходить. Що входить у курс? Завдання, індивідуальні завдання. Це не будуть тактичні вправи, які можна безкоштовно вирішувати. Знаєте, є тренери, не в нашій школі, а в багатьох школах, які на онлайн-заняттях вирішують просто задачки і все.
Ні, в нас буде, ви оплачуєте курс, пишете інформацію про себе, висилаєте свої шахові ігри. Тренер аналізує це і на основі цього створює перший урок. Ви отримуєте урок, в якому є теоретична складова і практичне запитання, щоб закріпити. Тренер це все перевіряє, вашу роботу, що невірно, можливо, коригує, а якщо багато невірного, каже, давайте допрацьовуйте. Більш детально ми вже тут не встигнемо сказати, бо 10 хвилин в мене пишеться безкоштовна програма, але послуга дуже крутезна. І давайте ми по цій послузі з майстром та зі мною поговоримо у наступному відео. Друзі, як я вже сказав, ми будемо переробляти магазин, бо давно не було ніяких підвищень цін. І я просто бачу, скільки часу виходить, наприклад, на аналіз тих партій. Тобто в мене година може виходити, щоб проаналізувати 3 партії. І, звичайно, це не повинно коштувати так дешево, як виходить. Тому встигніть замовити, ось просто у вас таких є шанс замовити по таким цінам, якщо вам хочеться прогресувати.